Та панове, оплачуйте, будь ласка, завжди в Римі, тому що тут заходять перевірки дуже різко. І он хлопчика та дівчинка оштрафувала на Далуна на п'ятдесят чотири євро. Ну, загалом, мені здається, тут багато людей йде до фонтану Треві, і треба бути обережною. Тут є риночок якийсь, коли виходиш з автобусу, йдеш на фонтан Треві. Ну і тут дуже красиво. Пані Джаната. It's very pretty.
Thank you, thank you.
От я і дійшла до одного з неймовірних місць. До речі, забула монеточки. Не буде у мене кинутих монеточок. А от, немає тут водички, буде вона пізніше. От, але тим не менш підійти сфоткатись можна. Отак от. Тут мені якось не дуже повезло, бо насправді фото в мене буде з фонтаном, але такого фото, якого немає у мільйонів, да? Ми ж дивіться, водичку поставили, щоб кидали сюди монетки, ну, звісно, щоб не багато збирати було, правда? Не будемо заважати людям фоткатися, ну, в принципі, виглядає так. Фонтанчик, раніше можна було спуститися, сфотографуватися, а зараз тільки з основними ось цими хлопчинами. Ну і тут, бачите, мілоч все одно кидають навіть на, на станцію. Кажуть, що вода волшебна тут. А, ну, коротше, враження від фонтану такі собі, фотку зробити можна таку собі. Хлопчик, до популярності собаки можна тільки позавидувати. Всі, всі, всі її фоткають, да, Луна? Да? Якимось чином ми потрапили в якийсь пасаж, який знаходиться зі сторони. Ми йдемо до пантеону через колону Святого Аврелія. От, ну і відповідно таким чином у нас є можливість зараз тут подивитися. Боже, британський супермаркет іграшок. Нащо ви тут? Що, а тепер ми дивимося на колону. Подивіться, будь ласка, яка вона височенна. Скільки тут, о Боже, подій на цій колоні. Та тим не менш, ви бачите, що я маю можливість ходити в такому легкому одязі. Так, тут далі йде храм Божественної Адріани. Тут якийсь там фестиваль проходить всередині зараз. Наше завдання було побачити його. Я думаю, що якраз всі-всі-всі люди сюди і їхали. Дивимося на церкву ієзуїтів, храм святого Іянціо. Великий, гарний, в центрі Риму. Зайдемо всередину.
Ось так виглядає пантеон. Красивий, величний, цікавий. чотириста вісімдесят другий, тисяча п'ятсот двадцятий, Рафаель Санціо, відповідно, ось тут е, мав можливість бути похороненим в центральному пантеоні Риму. Дуже нетрадиційне місце саме по собі. Звісно, реконструкція з усіх сторін, вона не дозволяє можливості зробити ось таку красу, але ось подивіться, красивий тут елемент. Ось ці янголочки такі класненькі, да? Насправді, що ця площа, вона є дуже чарівною влітку. Тут багато кафешок, класний фонтан, гарна церква. От. Але, на жаль, це ж зараз трошки закрите. Реконструкція до двадцятиріччя Ватикану. І стільки пограбувань буде в наступному році. Вважати, що мені повезло, бо відкрили ще один фонтан, забрали загорожу. Коротше, сюди дітей приводять. Хтось відкриває всі фонтани. Що то за чувак, не знаю. Загалом цікавенький такий фонтан, який сьогодні тут відкрили. Дуже він мені подобається. Це, це просто звичайний будинок. І в звичайному будинку всередині стоїть Цезарь. Дивіться, яка ялинка, якась Фенді прикрасила себе. І, відповідно, така глиба дерева. Я точно знаю, що якщо італійці не бажають взагалі йти на побачення, то вони беруть і призначають побачення тут. Бо хрен знайдеш, де знаходиться та людина, якій призначено побачення. Дійшла я до цієї церкви, до цього обелісочка. Ідемо всередину. Тут такі красивезні пейзажі. І знову таке ось ця стела історична. Підійшли до ось цього неймовірно красивого елементу, це площадь Венеції. Ну і отам збоку знаходиться Капітолій, куди ми зараз з Лункою прямуємо. Трошки, трошки закупилися.
Тобто ось так виглядає все, що я вчила десятиліттями про Капітолій, про те, як він не міг здатися. Розумієте? Ох, зараз мені згадується моя вчителька по історії. Не знаю, вона чи жива вона, вона дуже мене любила, і я насправді її дуже. Тамара, Тамара Федорівна, якщо я не помиляюся, так? От, тому що, ох, у мене був доклад про Капітолій, ох, я про нього розповідала. Ох, ох, я його добре запам'ятала. Так що, так що так, Капітолій, він і в Африці Капітолій. Таке враження, що когось хотіли за, замалювати. Тут страждання. Ой, тут вовчиця, яка дає молоко діткам. Уявіть, будь ласка, ось цей символ Капітолію. Історія Капітолію просто неймовірна. І насправді, от я зараз іду в Капітолію, мене більш уже вражає, ніж Сикстинська капела.